Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот п'ятнадцятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сімнадцять, двадцять сім, двадцять три, один, двадцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сорок сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят, шістдесят вісім, сімдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят два, сімнадцять, шістдесят сім, тридцять два, сімдесят вісім, одинадцять, сорок вісім, сімдесят три, сімдесят п'ять, двадцять чотири, двадцять, сім, сорок чотири, тринадцять, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсотий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, сім. Бережіть себе, все буде Україна!